Домів. До нього веде рівненька траса. Ось будинок другого президента. Неподалік збудована ним церква, поруч дитячий садок та школа, в якій кілька років тому відкрили 25-метровий басейн. А ці будинки роздавали молодим спеціалістам. В селі працюють кілька підприємств. Народ звідси не їде.
Наш земляк, президент Леонид Данилович Кучма. И то, что вы увидели, весь центр, школа, сад, садик, ФАП, дом культуры, церковь, завод, это все благодаря ему. У нас сейчас полностью обновлен весь соцкультбыт. Полностью.
Ну, это делалось за бюджетные деньги или это какие-то спонсорские деньги были вливания?
Ну, в основном это бюджетные деньги.
А ось іще одна президентська мала батьківщина – Хоружівка. Тут виріс Віктор Ющенко. Відремонтована дорога, пофарбовані бордюри. На в'їзді нова церква та відкритий 3 роки тому меморіал жертвам Голодомору. Ющенко про своє село не забував.
Допомога школі саме розпочалася з того часу, коли Віктор Андрійович очолював Національний банк. Саме при тому, як він був головою Національного банку, розпочалася реконструкція нашої школи. Наша школа, якщо ви бачили перший корпус, то він побудований в 1913 році. Саме за його керівництва, як він був прем'єр-міністром, в селі і в школі з'явився газ. Потім, за того, як він став президентом, в нашій школі з'явилися дитячі майданчики. Це дитячий майданчик для дітей дошкільного віку і два спортивних майданчики.
Будівництво у Хоружівці і нині у розпалі. Закінчили нову адміністрацію. Напроти хати, де жили батьки Ющенка, зводять будинки. Кажуть, для молодих спеціалістів. Будують у селі навіть ресторанно-банний комплекс. За кілька десятків кілометрів звідси, у селі Юхти, тим, що потрібно для села, і не пахне. Тут немає ані роботи, ані нормальних доріг, ані інфраструктури, ані газу. Тож і залишилося тут не більше трьох десятків людей.
Не поїдуть усі в Київ, не поїдуть усі в Суми. І так люди остаються от без виходів, в селі остається. Хто змог уїхати, хто ні, ото сільське господарство. В общем, нема виходу. Молодим зовсім нема тут можливості нормально прожити. Село занепад, не дають розвернутися селу. І хоча Віктор Андрійович уточняв, що прошлый год був год села, ми абсолютно, не тільки ми, всі селяни не почувствували ніяких змін, тільки занепад в хужу сторону.
В уявленні прем'єрки українське село постає іншим.
Саме ви, наші українські аграрії, порушуючи усі закони економічної логіки, в кризу не зменшили, а навпаки примножили обсяги виробництва, захищаючи Україну. Ви піднімаєте до найвищих рівнів українську науку, опановуєте світові ринки.
За роки незалежності в країні зникло більше 300 сіл. Скільки на межі зникнення – невідомо. Таку статистику не ведуть. Та владі українське село видається не дуже й потрібне. Половину сільгоспродукції до нас завозять з-за кордону. З 1990 року виробництво в Україні власної сільгоспродукції зменшилося майже вдвічі. Замість того, щоб підтримувати своїх аграріїв, Тимошенко дозволяла без мита ввозити тросниковий цукор вчетверо дешевше, ніж вітчизняний, чи дешеве м'ясо. Все це добивало українське виробництво, а за ним і села.
А турбота про маленьких – це ж бо і спокійна робота батьків, і дзвінка дитяча радість, і виховання в колективі справжньої людини.
Президент Ющенко ще на початку свого строку визнавав – село вимирає. У половині сел немає шкіл та медичних установ, у двох третинах – дитсадків. Та витрати на соціальну сферу щороку тільки меншали. Проєктів розвитку українського села у влади не було. Піднімали на ноги вони хіба що рідні села. Якщо і далі так триватиме, тоді прощавай село.
Знаєш, країно, навіть якщо щороку обирати президента з якогось іншого села, це не вирішить проблему. Ну, з'явиться ще кілька Хоружівок і Чайкіних, але тенденція занепаду не зміниться. Проблеми села потрібно вирішувати комплексно. Зауважте, лише один політик пропонує тобі, країна, програму розвитку села. Інші мовчать.
Відродити українське село можливо. Для цього не потрібні безкінечні реформи і оголошення чергового року села. Насамперед необхідно створити його проект, так само, як і проект будівництва всієї країни. Одним із основних пунктів цього будівництва має стати мотивація розвитку села через перерозподіл бюджетних коштів.
Треба, щоб була зацікавленість. Чи то міського голови, чи то області, чи то сільського голови. Зацікавленість в тому, що чим більше там є роботи, тим більше зарібок місцевого бюджету. Зв'язка між тим, скільки ви зібрали податків, і тим, скільки у вас попало в бюджет. Це ключове завдання.
Наступним кроком має стати будівництво капітальних інфраструктурних об'єктів у селі, щоби не було як сьогодні, коли 70% коштів втрачені на об'єктах незавершеного будівництва.
Треба сісти по кожній області, порахувати, що кому треба. Проект на 5 років. І от знати, так, в цьому селі робимо дорогу. Завтра на наступний рік робимо ФАП. Через рік робимо школу. І це коштує стільки. І я знаю, що я на 5 років маю потратити на ваше село, умовно кажучи, 5 мільйонів. Але я це знаю, я це спланував.
Я знаю, що в цьому році я вам дав, що я не роблю у вас об'єкт незавершеного будівництва, що я вам не будую газ, заклав 3 кілометри газу, а потім 10 років ви чекаєте на ще 3 кілометри.
Для цієї розбудови потрібно, щоб село запрацювало і почало заробляти. Єдиний капітал, який сьогодні є в Україні, це земля і сільське господарство.
Перше. Іноземці не будуть мати права власності на землю. Це останній капітал. Все. Друге. Маєш землю сільгосппризначення, зобов'язаний на ній працювати. Той, хто не обробляє землю, і той, хто на ній не працює, держава забере землю. Дам дотацію, але не працюєш на землі, я заберу землю. Третє. Обмеження права власності в одні руки. Ну, щоб знов не сталося так, що 10 сімей скуплять всі по мільйону гектарів і на цьому все завершиться. Приватизували заводи, тепер приватизують землю так само. І четверте. На ринку землі державний агент. Тільки в держави купуєш землю і тільки державі продаєш землю, щоб спекуляцій не було. Оце моя земельна реформа. А за інших обставин нарід, то все, ну тоді країни не буде. Це єдине, що лишилося. Земля – це не економічна категорія. Я зрозумів одне, ми продамо землю, все, ми продали країну. Це то саме, що продать країну.
Серед першочергових державних завдань – нагодувати країну дешевими і якісними продуктами харчування, а також вийти на зовнішній ринок, повернути російський ринок і завоювати європейський.
Якість землі перше, якість людей, в принципі, друге, ну і третє, неймовірні потенціальні можливості. Це вихід на ринок. Тому для мене завдання виконати внутрішній ринок, забити продуктами харчування і вийти на зовнішній ринок.
Розвивати сільськогосподарське виробництво держава має за допомогою дотацій, пільгових кредитів на сільськогосподарську техніку. А ще одна запорука успішного відродження села – великотоварне виробництво.
Що таке крупнотоварка? Це переробка. А що таке переробка? Це робота. Йому нема чого перти, розумієте, це зерно за 100 чи за 200 кілометрів. Я перед ними ставлю завдання: народ, в Європу торгуємо не зерном, в Європу торгуємо мукою, в Європу торгуємо м'ясом, причому вже переробленим, в Європу торгуємо молочними продуктами. Ставте заводи, сертифікуйте ISO 9001, гроші дам, тільки робіть. Тому там вже з'являється інфраструктура. Третє, він потягне молодь. Ну, бо в нього виходу немає, йому треба ті люди, які годні робити, ті люди, які знають, що робити. Четверте, там вже появляться сім'ї, вже появиться будова, вже десь хату сільську викуплять, вже йому дадуть невеликий кредит на те, щоб він її поремонтував. Оте, що я бачу в крупнотоварці, оте то, що можна пообіцяти.
Такі зміни не відбудуться за один рік. Нам усім необхідно зрозуміти, для цього треба роки послідовної державної політики в сфері сільського господарства.
Ну, треба тільки рік-два на те, щоб взагалі влаштувати господарство, а ще роки 3 на те, щоб почати перший процес. Ну це ж модель з лану до столу.
Доки він збудує, доки він візьме кредит, доки він найме людей. Ну от вважайте, за п'ятирічку, в принципі, можна почати цей процес серйозно. Процес такий, я це називаю процес ринкової колективізації.
Усе, що встигли для вас розповісти, рівно за тиждень знову у цій студії. І знову для вас Анастасія Дрізо.
І Володимир Павлюк.
Побачимось.